Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Mercedes R-класу 350, оснащений 3,5 бензиновим двигуном 2006 року випуску на автоматі. Ось так гарно виглядає по лакофарбовому покриттю. В ньому стоять проставки 3 см для підвищеного кліренсу. Ось такий вигляд ззаді. В ньому є задні парктроніки. Зараз покажу вам, що ми маємо по салону. Ось такі у нас капітанські сидіння роздільні. Третій ряд також є, все в гарному стані, обдув і клімат заднього ряду пасажирів. Спереді у нас є безключовий. Тут у нас повний електропакет, автоматичне світло, аналогова приборна панель, мультимедійне шкіряне кермо, сидіння водія ось в такому воно стані. Монітор мультимедіа, клімат-контроль, в принципі, все максимально гарно. Вставки з дерева, також у нас присутній люк. Якщо вам сподобалась дана пропозиція, ви можете її придбати в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Приїздіть до нас та купуйте автівки мрії разом з нами.